Такого домофону ви ще точно не бачили. До речі, дякуємо компанію Tiandy за те, що вони прислали цей домофон нам на тест. Отож, домофон Akuvox. Що в ньому є? Ось такий прекрасний екран. Як можна заходити? За допомогою міток, за допомогою QR-коду, за допомогою коду. Можна зателефонувати комусь або зателефонувати на внутрішню панельку, яку ми вам потім покажемо. Але то все не цікаво. А найголовніше, що в ньому є, це Face ID. Тому що з інтеграцією з розумним домом, і якщо у вас двері з електромагнітним замком, відбувається така мафія. Мафія. Магія. Показуємо. Показали обличчя, зісканували, двері відкриті. І ми заходимо. І також цікаво, що з цим Face ID є, це те, що ми можемо бачити аналітику, хто коли приходив. Тобто це супер варіант для офісів, якщо ви хочете знати, коли ваші працівники приходять. Також його можна спокійно ставити на вулиці, навіть в наших умовах, нічого йому не станеться. І покажемо вам ще одну фішку, яку можна робити з цим домофоном в розумному домі. Виклик. Тут є забиті контакти. Натискаємо і проходимо. У нас є ось така прекрасна панелька, на яку дзвонять. Ми можемо відповісти, подивитись, хто там, там нікого нема, тому що ми пішли звідти, і можемо відкрити двері дистанційно навіть з панельки. Ну і, звичайно, є мобільний додаток, на який теж дзвонять і теж можна дистанційно відповідати. Якщо у вас залишились питання по цьому домофону, пишіть в коментарях, на все з радістю відповімо.